Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Дякую, що ти з нами. Підписуйся, не забувай ставити свої вподобаєчки. Сьогодні, друзі, у нас розпаковка від Dnipro-M. От такої чудової, дуже функціональна алюмінієва драбина від Dnipro-M. Марка Т Л сто тридцять два, одинадцять сходиночок, три і два метри. Давайте подивимося, як вона виглядає. Залишайтесь з нами, погнали! І так, друзі, максимальна висота даної драбини триста двадцять, одинадцять сходинок, кількість секцій десять, максимальна вага навантаження сто п'ятдесят кілограмів, вага самої драбини вісім з половиною кілограмів. Матеріал алюміній. Давайте розпаковувати. І так, друзі, дивимося. В комплекті йде сама драбина, є інструкція з використання, і також в комплекті є запасні замки-фіксатори для драбини. Дивимось на саму драбину. Герой нашого ролику. Чим мені сподобалася ця драбина, вона відносно легка, вона компактна, її дуже зручно перевозити в автомобілі, навіть на велосипед можна причепити збоку і їхати. Легка, дивіться, придумали. Фіксація е, відрізняється від інших виробників, там є липучка. Тут Dnipro-M підійшов, на мою думку, дуже гарно до цього питання. Тут є отакий фіксатор на застібі, який можна регулювати. Знизу, дивіться, є посилення, посилені кути пластикові першої драбини. Це також не в усіх виробників є. Прогумовані ніжки.
І саме головне те, що коли ви розклали драбину, драбину, дивіться, ви фіксуєте її. І якщо вам потрібно скласти якусь секцію, ви просто натискаєте замочки, ось оці, і не хвилюєтесь за свої пальці. Дивіться. Відпускаємо. А, страшно. Ага, не та. Ось, дивіться, відпускаємо. І пальці ніколи ви не приб'єте. Тобто є чітко під пальці роз'єми і захист. Бо якщо буде на висоті драбина отак, і будете тримати замок, почнете її складати, бачите, ви ніколи не приб'єте собі пальці. Все. Зараз розкладемо її, подивимося, яка вона в повному об'ємі. Працюєш. Дуже зручно, мобільно, легко. Тому, друзі, можу рекомендувати цю драбину до придбання. До речі, зараз вона по акції в Дніпро-М. Всім доброго, мирного дня. Залишайтесь з нами. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. До нових відео. Па-па!